Уявіть, що вас звинувачують у страшному злочині чаклунстві, без права на захист із тавром «відьма» або «чаклун». У середньовіччі для таких людей влаштовували випробування, де результатом міг стати неминучий вирок. Сьогодні ми розповімо про найвідоміші і найжахливіші випробування на відьом. Ці методи лякали людей протягом століть. Одне з найвідоміших – випробування водою. Обвинувачену зв'язували і кидали в річку або озеро. Вважалося, що якщо вона спливе, це доводить, що її тіло відкинуто водою як нечисте, адже в давнину вода вважалася символом чистоти та була пов'язана з хрещенням і вірою. Тож та, що спливала, автоматично вважалася відьмою. Якщо ж обвинувачена тонула, вона невинна. Трагедія в тому, що навіть у випадку невинуватості люди часто гинули. Як не дивно, але саме суспільство щиро вірили, що лише такий метод допоможе відділити відьом від звичайних людей. Наступний метод – це випробування вогнем. Обвинувачену змушували пройти по розпеченому вугіллі або тримати в руках розпечене залізо. Якщо опіки швидко загоювались, це вважалося знаком невинуватості. Проблема в тому, що навіть при позитивному результаті людина залишалася зі шрамами на все життя. У багатьох країнах Європи вогонь асоціювався з очищенням душі. Вважалося, що він відкриває правду, тому навіть у болісних опіках люди бачили волю вищих сил. Ще один моторошний метод – випробування сльозами. Обвинувачену били і катували, поки вона не починала плакати. Якщо сліз не було, це вважалося доказом зв'язку з дияволом. Віра полягала в тому, що відьми не здатні на каяття, тому сльози мали бути доказом невинності. Люди вірили, що очі відьми не можуть проливати чисті сльози, бо вона віддала душу дияволу. Цей метод був особливо поширений у Німеччині. Розглянемо останній метод. Менш відомий тест проводили за допомогою молока. Відьму змушували пити молоко, іноді зі свіжою кров'ю тварин. Якщо вона не могла пити або відчувала огиду, це вважалося доказом її нечистоти, адже молоко вважалося чистим продуктом, а будь-яка відраза до нього сприймалася як доказ, що людина пов'язана з темними силами. Люди щиро вірили, що відьми не можуть бути як звичайні люди. Цей метод вважався прямим доказом того, що вона не може перетравлювати їжу звичайних людей, бо не є однією з них. Ці методи, хоч і далекі від сучасної логіки, були частиною правосуддя середньовічної Європи. Випробування на відьом стали символом страху перед незрозумілим і невидимим. Людство зробило величезний крок уперед, залишивши ці жорстокості в минулому. Але історія нагадує: страх перед невідомим може призводити до найжорстокіших наслідків. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися ще більше історій з минулого.